двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані у місті Києві було урочисто проголошено акт злуки Західної Української Народної Республіки та Української Народної Республіки. Цей день назавжди увійшов до історії України як день об'єднання всіх українців заради однієї мети – незалежності та суверенності власної держави. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року двадцять друге січня офіційно стало Днем Соборності України, що відзначається у всіх містах та селах країни на найвищому рівні. У Бердичеві того дня відбувся святковий концерт за участю працівників культури, вихованців музичної школи та військового оркестру. Привітали присутніх зі святом від імені міського голови його перший заступник Іван Демусь та секретар Бердичівської міської ради Василь Толочко. Представники влади подякували усім, хто двадцять другого січня влаштував різноманітні заходи, присвячені Дню Соборності України.
Ми ще раз повертаючись в сьогоднішню в історію двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, ми розуміємо, що то був непростий процес. І хто замовчує складність цього процесу, той зменшує роль акту злуки і дня, який ми сьогодні відзначаємо. Тому що так склалося історично, що Україна була поділена між двома імперіями, різний менталітет був. Коли відбувалися революції, то Західноукраїнська Народна Республіка, революція носила характер більш національний. Українська Народна Республіка, коли відбулася революція на Дніпрянській Україні, вона більше носила соціальний характер. Були різні орієнтири в зовнішній політиці на різні країни, були різні політичні погляди і в Винниченка, і в Грушевського, і Петлюри, і Петрушевича, і в Левицького. Але в єдиному вони були спільні в тому, що потрібно і Західну, і Східну Україну об'єднатися.
Цьому передувало багатовічне, багатовічні мрії українського народу, бажання жити в єдиній хаті матері України. Виявляючи волю всього українського народу, керівництво і Західноукраїнської Народної Республіки, і Української Народної Республіки, розуміючи, що тільки спільно можна побудувати самостійну незалежну державу, було підписано і попередній договір, і урочисто проголошено у присутності десятків тисяч українців Акт Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Ще до знаменного двадцять другого січня керівництво У Ен Ер та ЗУНР підписали у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого попередній договір про злуку, а третього січня дев'ятнадцятого року ухвалу про об'єднання двох держав. День Соборності нині вважається чи не найважливішим державним святом, що яскраво демонструє прагнення українського народу до незалежності, самостійності, а головне – до життя разом.
Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років була позначена небаченим досі стрімким злетом національного духу, справжнім вибухом визвольної енергії, справила неабиякий вплив на всю подальшу долю українського народу і донині залишається скарбницею досвіду національного відродження. Справді великим здобутком революції активний учасник її Микита Шаповал вважав відродження ідеї соборності українського народу, вкорінення її в масову свідомість. Пізнавши себе, ми пізнаємо нашу національну суспільність. Це значить, що розшматована між сусідами Україна не знала до революції, не відчувала своєї соборності, а тепер соборність стала нашою мрією. Поперед соборністю мусимо стати духом, працею, боротьбою. Не будуймо трьох окремих держав і не кажімо, що інтереси у нас різні, тому що живемо одні під Карпатами, другі під Кавказом, і Кубанщина прокинулась, і Велика Україна, і Галичина.
Цими діями Україна заявила на увесь світ, що вона – держава з власними законами, кордонами та єдиним народом. До двадцять другого січня дев'ятнадцятого року її знали як частину імперії, говорить вчитель історії першої школи Людмила Яницька.
Після трьохсотлітнього забуття українське питання знову постало на порядку денному європейської політики, а українська дипломатія зробила перші кроки на міжнародній арені. Найбільшу увагу наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року уряд ЗУНР приділяв об'єднанню з У Н Р. Це питання постало одразу після проголошення Західноукраїнської держави.
Багато творів в українській літературі присвячено боротьбі народу за свою свободу, права, безліч пісень написано про це. Саме пісні допомагали людям донести до інших національну ідею возз'єднання. Вдалося це і працівникам культури міста Бердичева.
Ой, роде мій, милий, розійшовся по всім світі, як той туман.